Всім привіт! З вами Мерзлячка Ліда, і я їду кататися в парк Муромця. Сьогодні неділя, холодно капець, але дощу немає, тому вдома сидіти я не хочу. Я віджала у сина велосипед, вирішила кататися на ем те бе. Дуже зручно мені зайшло. Це циклон А Ікс двадцять сім і п'ять. Не знаю, може ще якісь там цифри були, я щось не пам'ятаю. А якщо чесно, дуже зручно, прешо танк, не відчуваються ніякі ямки, кочки і тому подібне. До Муромця я ще не доїхала, напроти Скаймола був якийсь такий поворотик. Я ніколи тут не їздила, тому вирішила звернути, подивитися, що тут є. Ну, поки що я тако бачу кучу бумажок. І нічого цікавого. Ну, але ніколи не була, хочу проїхатися до самого кінця. Зараз у мене отобрали циклон. Я присіла на прайд. Прайд, звісно, теж прешо танк, але я звернула увагу, що на піску прайд заносить, а циклон ні. Ну, я розумію, що на циклоні там зубата резина, а в прайді тут Швальбе, Little Big Ben. Вони дуже хороші. Ну, от на циклоні я по піску їхала і навіть не помічала, що то пісок. А на прайді я, ну, жопу занесла. А занесло задню частину велосипеда. Бо вічно тоді в коментарях на мене наїжджають, що мене жопу занесло, до суржика мого чіпляються. Та до чого тільки не чіпляються. Як добре, що мені байдуже. Вчора я вдягала термуху, потім кофту, вафелька називається, не знаю, як це правильно. Ось, і мені було, а зверху вітровку. А сьогодні я вирішила просто вдягнути тільки термуху і теплу курточку. І так мені якось набагато комфортніше. Зараз намагаюся розігнати циклон. В мене закінчились швидкості. Швидкість зараз тридцять тридцять один. І я в холосту кручу, а перемикати більше нема куди. Нарешті я доїхала до парку Муромця. Раніше він називався Парк Дружби народів, а потім перейменували. На початку парку нас зустрічають ротозеї, звичайно. Ладно, жартую, <laughs> все нормально. Е, нас зустрічає пам'ятник Муромцю. Він там на коні. Зараз під'їду і покажу. На початку парку тут є велодоріжка, пішохідна зона, а також ось такі з дерева скульптури. Сьогодні на Муромцю двіж. Ну, тут завжди є якась двіжуха.
Але нам далі, подалі від двіжу. Сьогодні на Муромцю дуже голосно. Сьогодні там якісь і собачки, і бігуни, і ще щось. Я щось не глянула в новинах. Тому будемо тікати далі від цього всього галасу. Ну ось нарешті катосю по парку і подалі від усього і усіх. Буду періодично знімати, показувати і, як завжди, трендіти. Листя трохи слизьке там, де вологе, тому я не розганяюся і завжди так на чеку, так сказати. Бо тут трохи болотця таке цікаве місце. Ну тут чогось дуже багато вологи, не так, як там. Ой, ще й заноси. Нічого собі. А я там пролізу під ним, чи я головою вдарюсь? Ой-ой-ой-ой. Я не знаю, не захотіла шлемом гепнутись, поэтому злізла. Щось якось осінь швидко настала. Получається, все було зелене-зелене, потім бац коричневе. А коли воно було жовто-червоне красиве, то все время був дощ, і я не каталась. Та взагалі щось мало катаюсь, треба частіше виїжджати. Але якось так виходить, приходиш з роботи, вже темно. Вихідний день, підлаштування під світло, щось вдома зробити. Ну, сьогодні просто от <laughs> на все плюнула і виїхала, бо захотіла. Щось я не бачу, де там далі дорога. Де там та стежка. Цікаво, тут гриби є чи нема? Треба пошукати. Квіточки навіть бачу, там якісь синенькі були. Получається, під листям не видно коріння, і велосипед то його легко проїжджає, <laughs> але так підпригую інколи. Попереду болотце. Треба якось так, щоб менше по болотцю, щоб велосипед, а хоча вже грязний, хотіла сказати, щоб чистий лишився. Я викладу страву і там буде, як я <laughs> туди-сюди катаюся. Чому? Тому що проїхали поворот. Сусанін так собі, коротше. І ми поїхали в одну сторону, тепер повертаємося, бо хочемо заїхати в одне місце. Ну і, коротше, подивитися. І проїхали поворот, не туди поїхали. Шановні, чи бачите ви тут дорогу? Чуєте, як шипить? От я чую, як воно шипить.
Накаталась. Я вот такій глушині і пробила колесико. Вообще безобразие. Очень неприятненько. А ще я думала, що я включила камеру, а в рукавиці камера в чохлі. І, коротше, воно щось там не включилося. І, виходить, я не знімала те, що там таке інтересне було. Веточки так мені по лицю били. Да, я щоку, наверное, веточкою розрізала. Короче, не очень приятно. Там був красивий грибочок. Вот, а вообще очень таке красиве місце. Чого я сюди полізла? Ну, потому що со мною Сусанін, який мене сюди завів. Вообще безобразие. Дома не сидиться. От. Ось звідти я топаю. Ось тут я перетягую велик. Тут цікавіше. Вон рибак в лодочці. Топаю далі. О, а там воно грибочки. Просто під ногами. Напевно, не з'їдобні. Не їстівні. Хотіла сказати з'їдобні, поняла, що з'їдобні це російською. І забула, як буде українською. А потім згадала, їстівні. А тут бобер нямав. Подожди. Я пожаліюсь, мені віточка гепнула по щоці і дуже боляче. Так. А пам'ятаєш? А взагалі-то це через тебе я тут. М? Що, не сильно натягнула. Щось ці виходні у мене не зйомка не йде, то забуду, то ще щось. Тепер ще й колесо пробила. І взагалі якось не знаю. Ніби радію, що катаюсь, а з іншого боку щось не гладко все.
Зараз хочемо поїхати в самий кінець Муромця. Правда, не знаю, щось ми наче і не пізно виїхали. Ну, щось зупиняємося то одне, то друге. І вже я дивлюся п'ятнадцять шістнадцять. Щоб ви розуміли, в п'ять годин вже темно. Е, потрібно подумати про якесь хороше освітлення, тому що зараз в мене стоїть китайський ліхтар, і я не знаю, він мене не дуже влаштовує. Хоча якщо їх повісити два, один, щоб типа прямо світив, а інший під колесо, то тоді, я думаю, мені було б нормально. Ну, недалеко я проїхала. Знов колесо спустило. Намагаємося знайти дирку і в такому от місці, то вже двоє велосипедистів запропонували допомогу. А там, де перший раз шукали, був велосипедист і бачив, що ми <laughs> робимо, і навіть не запропонував. От поганий. А ті хороші. Вже й вивернули покришку. Ну, і я її провожу ось, ласкаю, шукаю, що ж там могло встряти. Поки нічого не знайшла. Всі їдуть звідти, а ми їдемо туди. Щось мені кажеться, що нам доведеться там розвернутися і їхати <laughs> назад. Через годину вже буде темно. Ну нічого, ми катаємось. От вічно, як щось цікаве, то в мене вимкнута камера. Там була така горка, і я на неї виїхала, навіть не встаючи. Тобто, вообще, ось цим мені циклон подобається. Ось тут мені подобається, як його зняти на ходу. Коротше, там вода, вам должно бути видно. Очень хороші місця. А я їду прямо. Дорога кончилась. Спочатку там якесь болото було, а потім вот эта вот травичка висока. Ой, траса просто супер. Ну там трошки мокро їхати. Там я грузну. А тут слизько на листочках, я з'їжджаю туди, то я трошечки пішки йду. Ну тут уже не так слизько, то можна їхати. А там просто ти їдеш і тебе зносить в калюжу. І все. А, і, кстати, пішки там <laughs> теж йти було не дуже комфортно. В одному місці подслизнулася, чуть жопкою не умостилася. За рахунок велосипеда стояла на ногах. А тут уже ніби навіть трошки утрамбовано і нормально їхати. Мені пообіщали, що це останній кусок з болотом. Ну, воно болото іменно болото, тобто ти грузнеш. Ти не можеш не йти, не їхати.
Іначе й дощів таких сильних не було на цьому тижні. Не знаю. О, ну тут хоч є куди вийти. А там були участки, що не знав, куди дітися. Ой, тут руль широкий. Я не пролазю. Ну, камера, як завжди, на грудях. То вас там трусить. Хоча ні, Сонька з хорошою стабілізацією. То просто іноді буде завалений горизонт. Інколи мене буде погано чути. Все, я прийшла, тут нема куди йти. Я поняла, чого він вибрав такий маршрут. Це щоб я накаталася за сьогодні і до слідущих вихідних спільних не просила ні про які покатушки. А, ні, не так, щоб не було навіть бажання десь кататися. Ура, я знайшла дорогу! Взагалі, я дуже голодна. Зараз шістнадцять двадцять, через сорок минут буде темно. Я не обідавши. Якийсь там легкий сніданочок у мене був. Коротше, голодна, холодна і взагалі, ну, довольна. Ні, ну ладно, в Житомирській області була отака во дорога. Ну це ж Київ! Алло! Яким образом? Де вона тут взялася? А є один плюс. Зараз грязюка полипає, потрушується. А, це этот масаж у мене. Вібромасаж. Дуже корисно, але не дуже приємно. Їхали по бетонці, ну їдемо зараз. І там зграя диких собак. І жіночка боялася їхати, вона стоя... вона повернулася, побачила нас здалеку, стояла, чекала, що ми під'їдемо, щоб разом їхати. А в мене страху собак немає, і, а вони ж відчувають, чи є страх, чи ні, тому не нападають. Ну і я зразу з ними, типа, а чого ти гавкаєш там? Фу, або наоборот, хороша, <laughs> заговарюю зуби. Ну і з собою є, якщо чесно, отпугиватель, тому відчуття страху і немає. Але отпугиватель на старих собак не діє, вони глухі чи що, вони не чують його. І на деяких домашніх також не діє. Скільки разів я мимо неї проїжджаю і ні разу її не знімала. А тут, думаю, зупинюся, зніму. Ось така церква. Зараз їдемо. Ох, дерчить. Тільки увімкнула камеру записати і дерчить. А кажу, зараз їдемо по Троєщині, по велодоріжці в сторону дому. Але я голодна капець, то десь зупинимося, що щось поїмо. Да, вот эти вот в розсипную.
Ой, діти, наше майбутнє. Дуже люблю дітей на самокатах, на велосипедах. Ми вже на Троєщині. Зупинилися біля шаурми. Я не знаю, смачна вона тут чи ні. Зараз покажу. Коротше, от там ми зупинилися. Будемо кушати шаурму. Коротше, спочатку я сказала, що я хочу міні-шаурму. Це йде стандарт. Щось така маленька. Я там шелестю. Ой, лаваш посипався. Коротше, одна шаурма коштує двісті гривень. Ну, щось вона не коштує, я бачу. Ще не пробувала, але вже бачу, що не коштує. Ми перекусили. Відгук про шаурму. Швидко, хлопці привітні, посміхалися. В принципі, шаурма ніби смачна, але цінник завищений, я думаю, це запакування, там такі красиві бумажечки, наклеїчки. Але лаваш був настільки пересушений, ти просто кусаєш, і в тебе кришиться той лаваш, випадає з тої шаурми, і дуже незручно з цього їсти. Тобто, напевно, хлопці сьогодні просто пересушили лаваш. А ось саме м'яско так вкусно, е, маловато соуса. <laughs> Це да. Трошки пожлобилися. Ну, в принципі, смачно. Вже прямуємо в сторону дома. І вже так темненько. Ой, мені взагалі-то туди. Щас через місточок переїдемо. Трохи об'їжджаємо, бо там ремонт дороги. І треба поїхати не так, як я зазвичай їду. На цьому я завершую наше відео. Вдячна вам за перегляд. Всім пока!